Галина Крук – письменниця, літературознавиця, перекладачка. двадцять четвертого лютого для мене почалося з такого усвідомлення, що все-таки не вдасться оминути цієї великої війни, яку ми давно передчували, і десь я розуміла в глибині свідомості, що вона буде. Я пригадую, двадцять четвертого лютого ми відразу першим ділом зняли з антресолі чоловікові військові речі, які там зберігалися, і я почала розуміти, що якимось чином треба допасовуватися до нової реальності. Виїжджати я не планувала, але, відповідно, в цій ситуації єдине, чим я могла, це волонтерити, напевно, і єдине, чим я могла, це щось писати і щось говорити. Я пригадую, цього дня мене розбудила сирена тривоги, і була дивна ситуація. Попереднього дня попереджали, що буде навчальна тривога. І я пригадую, що пізно ввечері я написала синові, який живе окремо, що не лякайся, зранку буде навчальна тривога. Зранку була тривога, але вона виявилася не навчальною. І оце мені сказав чоловік. І, і це я пригадую такі заповільнені кадри, коли е, чоловік варив каву, я усвідомлювала, що це, напевно, бо ми проговорювали момент, що він піде воювати, якщо почнеться щось. Я усвідомлювала, що це, можливо, не скоро йому доведеться знову варити каву вранці, ці наші якісь такі буденні ритуали. Як митець, наприклад, я втратила для себе оце відчуття легкості творення, бо коли ти заходиш в процес творення, ти нікому нічого не зобов'язаний, ти можеш все відпустити і якби відчувати оцей політ, цей, цей чистий якийсь такий креатив. Коли почалася активна фаза війни, зрозуміло, що цього всього просто, це все стало недозволеною розкішшю. Почався такий етап, де була більша необхідність говорити те, що і проговорювати якісь важкі речі, добирати слів, намагатися добирати аргументів, намагатися пояснити те, особливо назовні, що було десь або в затінку, або не проговорювано впродовж тривалого часу. І часто мені до того доводилося зіштовхуватися в Європі з різними спотвореннями і російськими наративами, де оця вся ситуація з Україною, з Кримом, з Донеччиною, Луганщиною подавалася з російської точки зору. Але після двадцять четвертого лютого виникла дуже гостра потреба, от, власне, захищатися словесно. І це те, чим я могла допомогти, бо іти воювати, очевидно, не було моєю можливістю. Це як обов'язок. Тобто це як якийсь, швидше все, за все, напевно, це громадянський обов'язок використати той ресурс, який ти маєш, ті можливості і ті свої вміння для того, щоб допомогти своїй країні в важкий час саме таким чином. Насправді про Україну е, говорити за кордоном надзвичайно важливо. Важливо, які добираєш аргументи, важливо розуміти контекст країни і людей, е, важливо розуміти навіть, е, якими шляхами в них сформувалися ті чи інші викривлення. І, до речі, в кожній з країн це е, досить добре видно, якщо за цим трохи поспостерігати. І це щоразу такий досвід, з одного боку цікавий, з іншого боку дуже повчальний. І я пригадую, коли я готувала і коли виголошувала потім промову для Берлінського літературного фестивалю, я виходила зі свого досвіду теж спілкування у Німеччині ще в дві тисячі чотирнадцятому році, коли в Україну в'їжджали російські танки. І, власне, на одній з дискусій в мене теж була така розмова, де мені сказали: ні-ні-ні, ми не можемо говорити про війну, Росія тут ні при чому, Росія – це велика культура, де Росія, де війна, і ви все брешете. Так, тобто це кожного разу такі дивні, дивні ситуації, з яких ти мусиш е, якось вийти з певним, е, я навіть не знаю, як сказати, від цього, від цього не залежить твоє життя, але від цього залежить репутація твоєї країни. Це велика відповідальність е, щось пояснити в цій ситуації. І теми, які щоразу повертаються, і щоразу більше вони присутні в нашому просторі, як от тема відбілювання Росії. Наша ситуація, ситуація українських письменників під час війни і ситуація російських письменників під час війни несиметрична. Відповідно, їхні біженці і наші біженці – це різні люди. Якщо говорити про те, як сьогодні можлива поезія, як вона функціонує, як вона існує, то для мене таким цікавим було спостереження, коли минулого року восени у мене був вечір у театрі, і я могла почитати вірші, і це були всі вірші, написані переважно після двадцять четвертого лютого. Насправді я зрозуміла, що далеко не всі вірші я можу читати на публіку, тому що вмикається оцей людський фактор, коли хтось в залі плаче, чи, чи, чи в нього сльози в очах. Я теж не можу читати, власне, в мене зривається голос, я теж не можу читати відсторонено. І я розумію, що це в багатьох з нас зараз така проблема відсторонитися від ситуації, бо ти не маєш простору, куди ти відходиш, щоб це все побачити разом, щоб подивитися на себе якимись е, сторонніми очима і безпристрасно якось дивитися на все це. Тобто мистецтво, воно теж виходить дуже заангажованим в цю всю ситуацію, як би ми не намагалися, але нам болить, ми переживаємо, ми є частиною від цього всього українського контексту, і література матиме перед собою ще довгий шлях і багато завдань, як осмислити все те, що з нами відбувається, як зцілювати те, що ми переживаємо, як взагалі говорити про цей біль, про ці втрати, як виходити і виводити людей в ситуацію, коли ми нарешті зможемо почутися вільними і самими для себе, так? Бо це ще не скоро. І найгірше, що я розумію, що далеко не всі з нас до цього доживуть. Ця ситуація війни створює для української літератури таку можливість показати себе, можливість бути почутою, не тільки для літератури, для культури загалом. І е, просто мені здається, що треба постійно пам'ятати, що це дуже короткий проміжок, в який ми можемо, маємо шанс встигнути про себе щось сказати. І оце все, що ми встигнемо сказати, все, що ми встигнемо показати, як зацікавити, як, е, власне, збудити інтерес до української культури. Е, це таке завдання, яке я постійно відчуваю кожної, кожного моменту, особливо це відчуваю за кордоном. І мені дуже хочеться, щоб Україна асоціювалася там не з війною, щоб вона була там присутня і своєю історією, і своєю культурою, і своїми талантами, і цікавими е, літературними творами, авторами, е, сучасними і такими, яких би Європа чи, чи взагалі світ мав би давно пізнати, але так склалося, що не пізнавав. І я так думаю, що е, я надіюся, що це нам вдасться. Але фактично, доки триває війна, все одно все це виконує допоміжну роль. Тому що якщо нам не вдасться в цій війні переламати ситуацію, вижити, повернути своє, то і література, і мистецтво, і все решту, воно буде, напевно, не таким важливим, як, як зараз. От мені дуже відгукується ця цитата з Джона Дона про те, що ніхто у світі не острів. Тобто ми дуже гостро зараз багато чого відчуваємо, і мистецтво реагує на цю гостроту. І я підозрюю, що після війни багатьом цього не вистачатиме.